Зараз от у мене в гостях перебуває мій зять, який приїхав з Італії. І я повезла його до себе на дачу в Нечаївку. Він мені сказав: Люба, це не Європа, тому що в Європі немає, каже, таких доріг. В Європі, каже, немає таких жінок, у яких немає зубів і які не мають належної допомоги. Тому альтернативи децентралізації не існує. Я хочу вам навести слова Джефрі Паєта, посла Сполучених Штатів Америки, які він сказав на нараді, коли стояло питання про надання фінансової допомоги Україні. Корумповані українські чиновники страшніше, ніж російські танки. І коли ми говоримо сьогодні про децентралізацію, то російська модель, яка в нас існувала, вона себе давним-давно вичерпала. І ми маємо робити зміни, і ми маємо запроваджувати європейські підходи.
Всі люди сказали чітко на всіх вічах, де я був. Спочатку треба завершити фактичну війну, яка йде між Україною і Російською Федерацією. Для того, щоб завершити війну, треба перемога. Для того, щоб перемогти, треба, щоб по всій Україні був оголошений військовий стан, воєнний стан. Для того, щоб вся громада, всі люди, всі мешканці України долучилися до цього. І вже потім, звичайно, проводити реформи.
Що ми категорично проти, ми підтримуємо людей, і ви бачите, і ви мусите звернути увагу на людей, які приїхали, які по суті проти. Хоча, якщо добровільно щось нав'язують, ви ж знаєте, куди це завжди приводить. Давайте зробимо щось один раз правильно, нормально. Спочатку дамо людям зрозуміти, куди ми рухаємось, а вже потім будемо рухатись. Дякую.
Кожна громада повинна мати шанс і повинна мати вибір. Я просто прошу сьогодні всіх депутатів прийняти цей перспективний план. І які громади по цьому перспективному плану хочуть об'єднатися, хай об'єднуються, бо такі громади вже є. Які не хочуть об'єднуватися, хай почекають. От усі просять пілотного проекту. От хай і буде в кожному районі об'єднається одна-дві громади, і хай це буде пілотний проект, щоб інші всі побачили, чи краще жити, чи гірше жити.
Але якщо 3-х старців звести в одну купу, і які за 30 кілометрів одна від одної, повірте, там не буде ніякого толку, абсолютно.
Тому що і оце чую одно й без краю про те, що ближче послуги. Які послуги ближче? Закрили зберкасу, кожен день наймаю машину, людей вожу у сусіднє село для того, щоб отримали пенсії. Це вже ближче послуги. Ми проти реформи, але бачимо, що депутати обласної ради не чують нас, тому що вони в селах не бувають, не спілкуються. Виступають, що треба податки платити, хай самі платять депутати. Віталій Іванович, самим податки треба платити.
Я вважаю, це майбутнє кожного села. І ті села маленькі, які кричать зараз, треба приєднуватися до цих сіл, які є бюджет, які є великі села, які є кошти, щоб утримувати маленькі села. Ніхто не за те, щоб ліквідувати село. Треба село підтримувати, особливо маленьке.
За 68. Рішення прийнято. Шановні колеги, зараз ставимо на голосування пропозицію.